Лучани зібралися 28 квітня у стінах собору Святої Трійці у Луцьку, щоб віддати останню шану полеглому герою Дмитру Давидюку. Побратими, рідні, друзі та небайдужі містяни прийшли сюди, аби провести захисника в останню путь, схиливши голову в скорботі та вдячності за його мужність.
Чуйним, хорошим, добрим, відзичливим. Тобто, ну, він дуже добрий був. Я не знаю, як мама має оце горе перенести. Він досить цінував маму свою, сестричку і брата-близнюка.
Пані Марина розповідає, що познайомилася з Дмитром на роботі. Згадує, він часто допомагав їй і навчав усьому, що сам умів. Дмитро Давидюк народився в 1994 році. Загинув 23 квітня цього року у місті Городня Чернігівської області від поранення, отриманих під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Лемешівка Чернігівської області.
Хороший був, дуже спокійний такий. Брат-близнюк то більш такий енергійніший, а цей такий спокійний, добряк такий був, послушний такий. Що погано сказати не можу.
У Дмитра залишився брат-близнюк, який також продовжує служити, сестра та мати. Для них його втрата стала невимовним горем. Воїна поховали на кладовищі в селі Дачне. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя. Вічна шана воїну.